Не дякую. Я стер тобі пам'ять, щоб ти забув усю ту дурню, котру говорили про візуалізацію, і нарешті прийшов до її правильної техніки плюс реалізації. Ну, а завдяки кому ж, як не завдяки Михайлу Станіславовичу Абсурду. Так от, е, стерли тобі пам'ять, ти тепер се не розумієш і третою what the fuck is this piece of shit. Мішенька об'ясняє. По-перше, для чого я це зробив? Тому що, от, ну, як нам представляють візуалізацію? Дивіться на файні картинки, голі баби Америки, і ви будете там what the fuck is this piece of shit? Ладно, це би десь ще було на дев'ятнадцяті-двадцяті роки правдоподобно. Ну в двадцять п'ятому, блядь, дивитися на картинки, не гони біса. Давай повністю освоїмо цю техніку задля step-up, як кажуть у нас у Конотопі, нашого життя. Так от, стерта пам'ять е, не дає тобі можливості згадати, що взагалі відбувалося, тому ти, звісно ж, як мій дурний учень, приходиш до мене і спитаєшся: Мішенька, а як? А як? Об'ясняю як. Сідай позручніше чи лягай, чи як хочеш, коротше, отако вмостися, ніби я перед тобою. І слухай, значить, дивіться, е, насамперед візуалізація — це в цілому робота з підсвідомістю. Я молодіжними словами буду оперувати, аби мене більше розуміли. І, в принципі, з тобою як особистістю, тому що треба і одно, і друге, розумієш? У одному закласти, в другому викигнути, ну таке, коротше, бери побільше, кидай подальше, що називається. І зараз давайте перейдемо, в принципі, до правильної якоїсь такої, по-перше, правильного <laughs> поняття слова візуалізація, по-друге, правильної техніки. Отож, значить, що ми собі хочемо навізуалізувати? Круту тачку, базару мало. Що ми робимо? Exactly. Для кращого ефекту, звісно, можемо закрити очі і починаємо уже плюс-мінус вкушати то, що перед нами є. Наприклад, якийсь Dodge з Need for Speed. Це ще щось тому подібне. Не сильно се розбираю в машинах, нігде їх не хотів, але все ж для прикладу постараюся уявити так само з вами. Значить, ми уявляємо собі оцю офігезну машину. Що ми маємо зробити? Наприклад, закриваючи очі, уявити, що ми в салоні вже, умовно, тримаємо руль цієї машини. Відчути все, що там є. Так, я думаю, ти вже сто едітів з ним все передивив, ти вже там до детальки знаєш, що там є. І іменно таким макаром, іменно таким макаром ми маємо чотенько прочувствувати себе в тій машині, вплоть до усіх е, органів нашого чуття. Зір, нюх, смак, слух і так далі. Тобто, правильно ти починаєш роздуплятися. Ми переміщаємося капітально, капітально в ту ситуацію, в той момент, в ту машину. Відчуваємо, який там, я не знаю, наприклад, запах шкіри. На, на, цього, на слух, ну я не знаю, як вона там речить, але свариться, але свариться. На очі, ми хоч і зараз їх закрили, але у підсвідомо, коли ми візуалізуємо і уявляємо, Як вона, в принципі, виглядає, що в ній всередині. І усі-усі оці деталі ми маємо прям не то, щоб відчути, ми маємо настільки проникнутися ними, що м, має бути аж мурашки, має бути аж така ейфорія, тобто має бути дебільна улибочка, попроще говоря, в результаті чого ми плюс-мінус будемо віддавати дупля, що ми <laughs> правильно візуалізуємо в цьому напрямі. І так можна з усім. Я не знаю, з грошима, з байком, тобто з усім, з чим би ми хотіли собі мати in real life, як кажуть у нас у Житомирі, ми візуалізуємо його згідно цієї техніки. Мені допомагає, звісно, закрити очі, щоб нічого це не відволікало, і краще, краще бути в тій, скажімо так, реальності, де це вже відбулося, де я, наприклад, тут гроші, наприклад, як ми візуалізуємо. Не просто там циферками на карті, а реальними грошима, котрі, до котрих ми маємо, що називається, тактильний контакт, котрий ми прям прощупуємо, чуємо цей звучок е, перелистування, шуркання грошима, як то та американська стриптизерша в Тіктоці. От ми нагадуємося то ті звуки, нагадуємося, як то то в руках відчуваються ті гроші, і, що називається, візуалізуємо їх там, дай Бог, навіть в іноземній оподаткованій, звісно ж, валюті. Тобто потрібно щось більше, ніж просто закрити очі і думати про це. Потрібно повністю проникатися картинкою того, яка річ, чи який стан, чи ще щось тому подібне є в твоєму житті, коли в тебе є ось це. Understood мене, да? Ну я стараюся, бать, я в натурі стараюся, та як от фільм «Секрет», всім рекомендую, якраз допоміг мені в кращому розумінні того, як візуалізувати, чому візуалізація топ і так далі. І якраз недавно переглядаючи його, вирішив записати відео на свіжачок, що називається, бо дійсно топовий фільм, котрий я раджу передивлятися декілька разів і сам тим е, займатимуся, тому що де це, де це holy, де це true holy, чесно. Дальше будь-яка двіжушка, тому що, розумієте, ми ж можемо домахатися, але давайте краще зрозуміємо, як, чому ми неправильно візуалізуємо. От, тобто, наприклад, бабки, ну більшість із нас їх неправильно візуалізують. А надо якраз, кажу, це все прощупати, відчути, понюхати на, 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 той, на, на звучок, на смак, я не знаю, коротше, на то все. На то все. І так з будь-чим. З будь-чим, я не знаю, хочеш собі якісь нові крутезні навушники, якесь е, класне мікро. Спробуй, просто спробуй, За, зарепетируйся розслабон тілу і увійди в той стан, і момент, коли це вже в тебе є, і як воно відчувається. Може, ці класні навушники, я не знаю, пахнуть якраз шкірою, Офігітельно зроблені, ти торкаєшся їх, потім надіваєш їх, вони просто божественно сидять на голові. Потім іде звучок, і ти просто, я не знаю, розчиняєшся, бо ти можеш слухати там якогось Juicy WRLD, а потім Олега Скрипку. Тобто, розумієш, правильна візуалізація – це про, скажімо так, стан і післясмак, коли ми прям балдіємо. Коли ми собі настільки класно звізуалізували, що ми прям балдіємо. І цей стан, якщо в нас получився, значить, відповідно до того, в нас получилась правильна візуалізація, з чим я вас щиро сердечно вітаю. Ви великі молодчики, і сама по собі ця техніка е, легка. Уже, ну, може, у мене просто вона відчувається як легка. Якщо вам буде важко, нічого страшного, пробуйте, пробуйте і пробуйте. Never give up, як кажуть у нас у Конотопі. Важливо просто розуміти, що м, ця техніка м, легше дається в стані спокою і м, не, чекай, не, не супротиву. Тобто не треба противитися тому, що ай, та дурниця, типу, в реальності в мене цього нема, і зато е, нема даже толку ніякого. От це якраз е, певні помилки, котрі заважають нам. Нам потрібно дати такого розслабона, щоб ми навіть дупля не віддавали, реальність це чи ні. Тобто, щоб ми думали, о, та це ж у мене зараз є, ви купаєте в чому моментик? І, звісно ж, по тому, як у нас відкриваються очі, ми не е, грузили себе, що цього нема. Чого? Зараз об'ясняю, точніше, трошечки тако, понімаєш, хуйкаю по перше число за дві найпоширеніші помилки, котрі заважають нам якраз дальше розвивати цю всю двіжуху. Тому що для вас буде дуже великим шоком, но візуалізація – це не про п'ятнадцятихвилинну практику в день, це про full every single motherfucker day of your motherfucking vibe. Як кажуть у нас, абсолютно вірно, у Хмельницькому. Да, шановне панство, раніше візуалізація подавалася як п'ятнадцять минут якоюсь хуйньою позаймайся, так само як там п'ятнадцять хвилин афірмалій чи ще якоїсь подібної пиздиматерної. І ми якраз так сприймаємо це, но слава Богу, Мішенька з ручечкою нам допомогли, і зараз ми знаємо, як правильно це сприймати, тобто не забивати дітородний орган на моменті, коли ми відкрили очі і оказалися тут. Об'ясняю, що далі треба робити. Як я вже зауважив, стан і страх – це два таких моментика, котрих мають бути нашим, скажімо так, супутнім, а інколи, наоборот, нашим не супутнім, а саботажним е, моментиком, котрий нам має допомогти. І так, стан, стан. Оце дуже важна фігнюшка, котру от прям послухайте, запам'ятайте на віки. Від сьогодні і тільки так. Інакше не буде, брат. Отож, стан, що ж це таке? Ми собі навізуалізували, наприклад, гроші. Кому вони зараз не треба? Кому не треба, посилання для підтримки в описі. <laughs> Кому?
<laughs> Кому вони зараз не треба. Ми собі, наприклад, візуалізуємо стан е, багатства, того, що ми маємо гроші, різних валют, різних купюр, оподатковані, звісно ж. І далі нам треба переміститися в стан, ну, мається на увазі, коли ми вже відкрили очі після нашої прекрасної візуалізації, у стан, ніби вони вже в нас є. Тобто, віднині ми забиваємо дітородний орган на цю всю паєбень і переходимо в стан, у котрому у нас уже є, в принципі, цей достаток, фінансове забезпечення і все тому подібне. І, звісно же, яку треба зробити помилку, правильно нахуй, переходячи в цей стан, думати, що єдине, що роблять багаті люди, це просто тратять без кінця гроші. Базару мало, ніхто не заважає тобі бути щедрим у цей момент, у цей стан і в цілому в подальший період твого життя. Але якщо ми прям точно подивимося, що робили багаті люди, то ми замітимо, що вони не роблять оцю фігнюшку для картинки, на кшталт ходять у Макдональдс, от, наприклад, хто там, Білл Гейтс, да? Він ходив у Макдональдс, того, що він купив акції цієї компанії. Чи там, наприклад, Стів Джобс, котрий ходив у лахмотію. Да хуй би там плавав, подивитися в його інший, розумієш, гардероб в інші дні, от тоді би можна було привідкрити так, що треба би було ще рукою притримувати. Розумієш, про що я? Тобто всі ці речі робилися якраз таки з якоюсь ціллю і наміром. Не буде ніхто просто так ходити в Макдональдс. Роздуплися в цьому понятті і зрозумій, що якщо ми переходимо в стан, наприклад, коли в нас грошей хоч причинним місцем жуй, то треба ще щось, окрім того, що ми їх просто тратимо. І тут уже exactly треба давати такого самоаналіза, або якщо ні, то з допомогою інтернета. А що би ще робила багата версія мене умовно? Чи там якась ба- забезпечена багата версія, ну, якихось нормальних типів, там, я не знаю, Джефа Безоса, наприклад, чи тих тому подібних. І, ну, звісно, звучить смішно і абсурдно, але я прям без жартів вам говорю, що вам треба це робити, тому що інакше без цього ніяк не вийде і е, за це, це, за, запроваджувати це в своє життя. Тобто real, я не шучу, говорю про те, що ми перестаємо рахувати копійки, думати про те, що ой, а скільки нам там грошей, чи хватить нам до кінця місяця і все тому подібне. Ми на ці всі питання скажемо хватить, е, там не знаю, на все це будуть гроші і так далі. І відповідно до того починаємо вже цей новий lifestyle приймати цілком спокійно і приживатися з ним. Тобто, наприклад, давайте, бо я от це починаю абстрактно говорити, давайте поконкретніше. Що, наприклад, може робити багата версія тебе? Десятина. Це я взагалі перше почув, вроді би, в якомусь підкасті євреїв про те, що вони віддають десятину, і я такий, fuck this shit.
Оце чотенька штука, але в них там просто дрочі з правилами, типа, що не можна більше, ніж десятину, бо там буде якийсь пиздєк, тому я перейняв це правило не повністю. Тобто я просто для себе взяв, е, як за варік, що десятина, котрою можна жертвувати, допомагати чи підтримувати. А далі вже не став конкретизувати, яка це буде су-, буде сума. Нахуя це забезпечені версії мене? Вона ж рахує то ті гроші? Та де в пизду, не балуйся, заєнька. Десятина, як ви вже поняли, це, е, умовно десята частина за твого заробітку на якесь пожертвування. Е, підтримка армії, е, малозабезпечені сім'ї, діти, тваринки. Даже, я не знаю, вийти на вулиці, дати гроші якійсь людині. От, наприклад, котра прям не є там частиною бізнесу, е, котру засилають, там, щоб вона бабки збирала. А от ти видиш прямо, от, або відчуваєш, інколи буває таке, що це малозабезпечена людина, в неї щось погано в житті і так далі. І можеш вийти і дати гроші. Я думаю, так навіть буде краще, бо, знову ж таки, відчувається оце, по-перше, гроші зняти, оцю готівку, тактильність, потім передати людині. Тобто стан уже на порядок кращий, ніж коли ми просто перекидаємо з карточки. Але, знову ж таки, хто на що гаразд, хто, е, кому що підходить. От я пробував і так, і так, і мені сподобалося коли, більше, коли в І Р Л. Там па-, палтос на палтос, умовно, карта І Р Л, і в І Р Л по-, сподобалося більше, бо воно відчувається так і зразу за, в-, включається це все, типа, е, очі, тактильний контакт, слух, коли ти говориш з людиною і так далі. Оцим вона, наприклад, може зай-, за-, займатися, віддавати свою десятину, якщо вона ще цього не робила. Дальше, звісно ж, е, пе-, ну, не мати якогось переживання з приводу витрачання коштів, тобто спокійно їх витрачати. Третє, це, я думаю, правильно їх витрачати в плані того, що, е, як би там що хто не говорив, ну, я думаю, більшість людей забезпечених, вони стежать за своїм харчуванням, а не за колишньою твого йобаря. І намагаються віддавати цьому і гроші, і інший ресурс, відповідно до того. Тобто там не їсти жарене, переходити на варене, ну і пішло-поїхало. Дальше, умовно, там, я не знаю, навіть порядок у своїй кімнаті вони тримають. Дальше там е- стараються купувати один раз якісне, ніж десять раз неякісне. Тобто, ви розумієте, про що я, бо зразу от стереотипність у нас включається, коли ми, наприклад, говоримо про візуалізацію багатства і думаємо, ай, так, звісно, це тільки от грошима срати. Да хер би там плавав. Я, я впевнений, що ти навіть порядок у кімнаті не тримаєш, що вже говорити про інші пункти, розумієш? А їх ми починаємо, зайчику, застосовувати від сьогодні. Тобто, давай ще раз, якщо ти мене неправильно зрозумів, ми свою старою версію прощаємося і все, що ми собі навізуалізували, В то ми переходимо від сьогодні, в стан, я не знаю, коли в нас дофіга грошей, коли в нас уже є ця машина, коли ми знаємо англійську мову. Тобто уже має відчуватися, що ми шаримо в цьому. Уже має м, бути інакше, ніж було до того. Тобто, розумієте? І тут, і тут уже, розумієш, тут уже перше, про, перша, перша таке противник твій вилізає, котрий думав, що та бляха, та візуалізація то п'ятнадцять хвилин у день. Ні. Візуалізація – це частина нашого життя. І друге, як я вже сказав, страх. Що мається на увазі під страх? Е, наше внутрішнє відчуття, котре може блокувати якраз реалізацію нашої е, завізуалізованої цілі, мрії, образу майбутнього, наміру, будь-як називайте, як хочете. Як це правильно розуміти? Якщо ти візуалізуєш собі, наприклад, я не знаю, дорогий годинник, чи е, якийсь якісний клатч, чи все тому подібне, інколи можуть виникати такі думки на кшталт, а що якщо вкрадуть, а в мене в районі небезпечно з таким виходити, бо там поб'ють і заберуть і так далі. Е, пиши пропало. Пиши пропало. Тобто візуалізація, якщо вона не виходить, то зазвичай з цих двох причин. Або ми не є в тому стані, а ми мусимо перейти від нього. Типу, що ми вже за це шаримо, ми вже є, ми вже мастаки і так далі, умовно кажучи, прям не прикидаємося, а прям є ними. І пробуємо помаленьку. І страх. Якщо в нас десь на цьому шляху виникає страх, теж, на жаль, нічого не вийде, тому помаленьку треба працювати з цим. І я думаю, що м- якраз таки, якщо ви були в совковому вихованні, то страх у вас буде, теж оцей, оця така друга перешкода у вас е, буде, бо знову ж таки вкрадуть, поб'ють чи ще щось тому подібне. Тому з цим пунктом теж треба працювати е, за рахунок, за рахунок м, само, як це правильно сказати, е, самоствер... не то, що самоствердження, само... Блять, я забув, як воно. Коротше, перебачте, Харкову привіт, самовнушення. Е... Самопереконання, господи, виш, от <laughs> перекладаю в голові на українську, не виходить. Сказав, зразу все переклало, розумієш, на українську. Самопереконання того, що мені нема про що переживати, бо я, умовно, там забезпечена людина, і я куплю таких годинників хоч десять, чи таких гаманців, чи таких навушників. Тобто, розумієш, страх – це прям дуже великий блок, про котрий я би, може, записав ще окреме відео. Якщо, вообще, якщо цікава ця тема, цинкуйте, цинкуйте в коментах, можу детальніше розібрати її, бо щось можу сто процентів забути, чи можу щось не так детально розказати, як ви би хотіли, чи просто вам не допомогла візуалізація, треба детальніше розказати. Так от, страх – це теж така двіжушка, котра не дасть нам реалізувати те, що ми хочемо, тому що ми буквально вже Трясемося за ту хуйню, так ніби вона остання в нашому житті. А ми в цей момент понижаємо значимість хуйні в цьому житті і розуміємо про те, що нема за що трястися, бо ми собі таких що купимо десять, двадцять, п'ятдесят, скільки забажаєш, розумієш? Скільки забажаєш. Тобто, умовно, ми не противимося тому, що може щось статися з нами, та й, в принципі, стараємося не якось підходити до тої думки. Тобто, умовно, ми можемо сказати собі щось на кшталт «я керую своїми думками», в результаті чого я обираю не думати про це. Така доволі хороша фраза, рекомендую вам її застосовувати, в принципі, в житті. Тобто я керманич своїми думками. Тому я просто про це не думаю. Знаєш, як в Тіктоці не цікаво, чи там в Тіндері прогорнули далі і все. Більше навіть не треба, розумієте? Більше навіть не треба. Тому важливо відстежувати свій стан, коли ви щось візуалізуєте. І якщо виникають страхи, то різати їх просто на корню, нажимати цю кнопочку «не цікаво» і продовжувати далі з правильним посилом. Тому що дійсно я навіть сам не замічав, але і в мене це було. І у вас, я ж кажу, якщо це може не реалізовувати чи щось, чи, чи щось таке, треба глибше поринути в цю двіжушку і поняти, що дійсно, от, наприклад, у цьому пункті страх є. Тому що дійсно більшість хоче багатства, але боїться його. І причини можуть бути будь-які, я не знаю, обшуки там держструктур, крадіжки, ще щось тому подібне. Тобто вдуматись даже. Ми можемо цього хотіти, але разом із цим цього боятися. Щось одне, однозначно щось одне, тому потрібно позбуватися від страху. І найголовніше, чому потрібно позбуватися від страху? Тому що коли ти чогось боїшся, життя підлаштовує всі умови під то, аби ти позбувся страху. А повір, це жах, це просто піздець. Я тобі кажу те, як є. Тому що вона підлаштує тобі багато фігових прям, я не знаю, ситуацій у житті, в результаті котрих ти перебореш той страх, но ліпше, ну його нафіг. Там настільки можуть бути жахливі ситуації, якраз на рівні з цими крадіжками, побиттями і всім тим подібним. Тому я вважаю, що тобі треба позбуватися страха не таким методом, а більш безпечним, як я вже сказав, тому що дійсно. Ну його в баню. Я аж згадую, тобто у мене там, допустимо, якісь ситуації, в котрих я мав перестати боятися, вони, вони завжди були радикальні, завжди були пов'язані з такою двіжушкою, що їй Богу, чесно. Аж Пе Те Ес Ер міг би виникнути, але мається на увазі в цивільному житті, в інших симптомах, не пов'язаних з, скажімо так, з Пе Те Ес Ер звичайним, котре там на війні є. От чесно, я зараз без жартів кажу, просто, знову ж таки, поринати знову в ті історії я вже далеко не хочу, тому отвічаю. <laughs> Повірте на слово. Так що, шановне панство, теж нагадуйте собі цю фразу. Якщо я зараз не позбудуся цього страху, життя рано чи пізно поставить мене в обставини, в котрих я змушений буду того страха позбутися. А це дуже жахливі ситуа... ситуйовини можуть статися, тому в пизду. Так, добре, по страху ніби я сказав, по стану я сказав. Е... Ага, важливий момент полягає в тому, що відтепер ми двадцять чотири на сім в цьому стані. Тобто, умовно, знову ж таки беремо приклад з багатством, ми не повілі... не по... <laughs> по... повіліз... Ми не повізуалізували п'ятнадцять хвилин, відкрили очі і розчарувалися, а повізуалізували п'ятнадцять хвилин, відкрили очі в стані багатства і достатку грошей і проводимо так день. Наступний день, наступний день, наступний день, наступний день. І, ага, видите, два ага зразу відбулося. Друге ага – це ми не чекаємо, поки це станеться. Тому що це теж помилка, котрою допускаються люди. Тобто ми вже живемо в тому стані і все. Тобто буквально і все. Знаєш, як Кузьма вроді казав, ти просто будь і все. От тут те же саме, знаєте, хотілося б використовувати не людей, а от оцю фразу. Ти просто будь і все. Тобто, перейшовши в цей стан, ми не дивимося там на минуле, на що там було і так далі. Уже пофіг нам на нього, і єдине, чим ми займаємося, це теперішнє, в котрому ми забезпечені, круті, класні, знаємо англійську і так далі. І, відповідно до того, влаштовуємо свій лайфстайл. У випадку якихось сумнівів чи бажання відкатитися, просто, що називається, повторно візуалізуємо і е, розуміємо, що what the fuck is this piece of shit? Це я? Ні, я вот тут. Я оця, понімаєш, я оця версія, чи як це правильно сказати. Я оцей стан і так далі. Тому зайвий раз треба не паритися, і якщо так виходить, то просто переконувати себе в тому, що пф, бро, я вже забезпечений, що мені паритися? Дійсно, зараз мені треба паритися із-за того, що мені не хватить грошей на комуналку. Come on. На квартиру. Come on. Забезпечена людина, я думаю, блядь, ні секунду свого життя про це не думає. Так що, люба моя забезпечена людина, не це нас має тривожити, далеко не це. Так що, якось так, думаю, по цьому я сказав більшість того, що хотів. Що забув, пишіть, можу ще додати, розказати детальніше. Якщо подобається, то, будь ласочка, давайте свого фідбека з цього приводу. І вітаю вас в новій версії себе, забезпеченого, розумного, красивого, будь-якого. Не чекаючого підтвердження цього. Найголовніше, не чекаючого підтвердження всього. Тому що даже сам подумай, ну от наскільки би було смішно, якби, блядь, я не знаю, Ілон Маск заходив кожні п'ятнадцять хвилин у Монобанк подивитися, чи є в нього ті гроші, чи ні. Хоч жопою жуй тих грошей, розумієш? Так що ти, відповідно до цього, тим же і займайся. Бажаю успіхів. Е- І що, і не здаватися, і бути, пробувати, пробувати і ще раз пробувати. Я більш ніж впевнений, що наше совкове, е, совкове, така тварь совкова всередині не дасть нам з першого разу е, це зробити, але ми квартира, аби здаватися. Come on, заїнька. Так що пробуйте, пробуйте і ще раз пробуйте, і не чекайте зайвого підтвердження. Будьте в цьому стані, кайфуйте, чільте і... Що ще вам робити? <laughs> Інакше не буде, брат. Інакше не буде, брат. Якось так. За що забув, вибачаюся. Хочете ще відео на подібні теми, пишіть про це в коментах. Всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося і ви хочете мене підтримати, посилання на реквізити для підтримки в описі під відео. І якщо вам було мало мене, переходьте на Twitch, там стріми годин по п'ять, по шість. На відміну від цього ролика, я не знаю на скільки хвилин, але по відчуттям десь двадцять п'ять двадцять сім. Ось тако. Мішенька абсурд з вами. До зустрічі, до нових відео.